Так, налаштовуємо прямий ефір. Як завжди, ранок, 10 година. Інстаграм повідомляє читачам, що ми починаємо прямий ефір, тому хто бачить це повідомлення, приєднуйтесь. Сьогодні тут буде цікаво. Чекаємо, так. І перші читачі приєднуються. Всім доброго ранку, всім привіт-привіт. Дуже приємно, що ви приходите на прямі ефіри. Ну і, як я обіцяла, кожен день, будній день, 10 година ранку, у нас буде прямий ефір. На зв'язку з вами я, Васильєва Олена, експерт NovAge. І сьогодні поговоримо саме про додатковий догляд. Вчора ми говорили про основний, а сьогодні поговоримо про додатковий, і це буде два продукти, які є різнопланові, але вони необхідні. Необхідні для того, щоб основний догляд гарно впитувався в нашу шкіру і приносив їй користь, тому що якщо ми не будемо вчасно і правильно очищувати нашу шкіру, всі креми, всі маски, абсолютно все, що ми наносимо на нашу шкіру, воно буде просто лежати мертвим слоєм. Тому додатковий догляд є обов'язковим і, як ви зрозуміли з мого першого речення, ми сьогодні поговоримо про очищення. А це два різнопланових продукти, які між собою не схожі ні по дії, ні по функціоналу, але вони є обов'язковими, да, можна так сказати, для мене це є обов'язковим в моєму догляді, і тому я раджу їх і вам. Почнемо з гідрофільної олійки. Ну, взагалі, що таке гідрофільна олійка? Ви бачите, я нею користуюсь, у мене залишилось її небагато. В цьому каталозі вона є на дуже гарній вартості, тому я її для себе замовляю. І хочу порекомендувати її вам. Гідрофільна олійка взагалі це новий крок в очищенні шкіри. Да? А що таке гідрофільна? Ніби олійка і вода, поєднання. Гідрофільна, тому що водорозчинна. Якщо взяти так олія, вона ж не розчиняється в воді. А дана олійка, цей крок, він є обов'язковим в очищенні шкіри, і ця олійка є водорозчинна. Тобто в її складі знаходиться, ну, по-перше, знаходиться формула витяжка з примули вечірньої, тобто вона заспокоює нашу шкіру. І також знаходиться склад із суміші масел і емульгаторів, які із взаємодією з водою перетворюються в ось таке поживне молочко, да, яке вже працює з нашою шкірою. Тобто, що ми робимо? Ну, по-перше, коли олійка потрапляє на шкіру, вона швидко розчинює всі воски і всі В общем, вона зв'язує жири і воски, які залишаються на вашій шкірі після нанесення тональних засобів, після нанесення помад, можливо, туші, водостійка косметика також розчиняється даною гідрофільною олійкою. Хочу дуже сильно порекомендувати даний засіб. Чому? Тому що, ну, по-перше, він легкий в користуванні, а по-друге, він підходить для всіх вікових категорій і він підходить для власниць навіть жирної шкіри. Тому що, не дивлячись на те, що це гідрофільна олійка, вона не зажирнює вашу шкіру. Як ми нею користуємося? А після того, як ми провели свій день, да, ми такі гарні приходимо до ванної кімнати, і нам потрібно змити все, що набралося на нашій шкірі за день. А ще ж у нас був і макіяж, і ми ходили по вулиці, можливо, працювали, можливо, ще щось були десь. І у нас якийсь себум назбирався, якісь рештки пилу, ну, розумієте, да, у кого що на обличчі. Тобто ми одним натискуванням надавлюємо гідрофільну олійку на руку і наносимо, увага, ось тут увага, наносимо на сухе обличчя. Обов'язково не на вологе, а саме на сухе обличчя. Привіт всім, хто приєднується. Наносимо на сухе обличчя і розподіляємо масажними рухами по вашому обличчю. Що ви побачите? Ви побачите, як ваша косметика, та, що була цілий день, вона розчиняється. Коли ми трошечки помасажували наше обличчя, змочуємо руки і наносимо ці вологі руки на наше обличчя разом з водичкою. Да? Таким чином, олійка, яка є розподілена по вашому обличчю, вона перетворюється в ніжне, очищуюче молочко, яке вже змиває ось оце все, що розчинила сама олійка. Таким чином, у вас не буде ефекту панди, ви не будете тягнути своє обличчя, тому що, знаєте, є дівчата, які користуються міцелярками, да, міцелярними водами. Я не користуюсь міцелярною водою, хоча замовила для тестування для себе нову, для того, щоб її протестувати і зрозуміти, як вона працює, саме ця міцелярка. А взагалі, ну, по життю я не користуюсь, я користуюсь саме двокроковим очищенням, тобто я використовую гідрофільну олійку і після неї я ще полюблю використовувати NovAge свій гель для вмивання. А якщо у вас чутлива шкіра, ви можете взяти пінку для вмивання. Все це можна замовити як в складі комплексного догляду, так і окремо. Так от, якщо ми говоримо про змиття макіяжу міцеляркою, то це є не очищення шкіри, це є саме демакіяж. Тобто після міцелярної води вам все рівно приходиться йти в ванну кімнату і очищувати своє обличчя.
Але коли ми користуємося міцеляркою, ми її наносимо на ватні диски, так, і ми розтягуємо шкіру обличчя, розтягуємо під очима, розтягуємо взагалі своє обличчя, ну, нащо робити ці зайві кроки, зайві рухи і зайвий раз травмувати свою шкіру. Тому моя рекомендація, як людини, да, яка знає, про що говорить, використовувати саме гідрофільну олійку, яка м'яко і ніжно розчинить ваш макіяж, прибере себум, прибере пил і бруд, який накопичився зранку, розчинить все це, потім перетвориться в молочко і м'яко все це змиє. Повторюся, після гідрофільної олійки я ще користуюся гелем для умивання. Ну, мені так подобається, ви можете користуватися лише гідрофільною олійкою, але я вам обов'язково в сьогоднішніх сторісах покажу відео, в чому різниця користуватися просто олійкою і користуватися олійкою і гелем для умивання, для того, щоб був такий наочний приклад взагалі, як це працює, тому що ну, там дійсно все це видно. Це щодо гідрофільної олійки. Тобто, ви зрозуміли, очищення є важливим. І перейдемо до другого, не менш важливого інструменту, не менш важливого продукту або етапу очищення. Так, ним ми не користуємося щодня, але 2-3 рази в тиждень ним користуватися потрібно. І зараз ми поговоримо про пілінги. Можливо, хтось з вас скаже, що ну, пілінг влітку не актуально, пілінги влітку не роблять, взагалі це небезпечно появою пігментних плям. Частково ви праві, якщо ми говоримо про пілінги саме салонні, оці агресивні хімічні пілінги. Дійсно, їх влітку не можна, не бажано, тому що це є глибоке хімічне очищення шкіри, і шкіра стає незахищеною перед ультрафіолетовим випромінюванням. Так? Наш пілінг від NovAge, я вам його показую, він є щадящим, да? Тобто це оновлюючий пілінг, щадливий, ензимний пілінг, щоб сказати правильно. І хочу вам сказати, що в даному пілінгу, склад даного пілінга це є пілінг з альфа і бета гідрокислотами. Тобто тут зараз не побачимо, це ми можемо побачити на жидкому пілінгі. Обновляючий пілінг для лица NovAge, наносимо на очищену шкіру. Ну, це те, що ми бачимо на зворотній стороні. Також ми можемо почитати ліфлет і там побачити, як ним користуватися. Але якщо по-хорошому, то в пілінгу є у нас альфа і бета гідрокислоти, АХ і БХА.
І є ензими граната. От саме ензими граната – це витяжка з рослини, яка є такою щадящою кислотою, яка буде очищувати вашу шкіру. Тобто вона буде м'яко і ефективно відлущувати роговілі частини шкіри і робити її шкіру вашу гладенькою. Хочу вам сказати, що проводились клінічні дослідження даного пілінгу, і перші результати ви вже отримаєте після 2-3 застосувань, це є клінічно підтверджено. Застосовуємо ми даний пілінг 2-3 рази в день, вибачте, <laughs> 2-3 рази в тиждень, тобто не щодня, через день або через два, ну в залежності від того, в якому стані знаходиться ваша шкіра. Хочу вам, що я ще хочу сказати, от саме з приводу ензимного пілінга, чому він щадливий, да? Він дійсно відрізняється від кислотного. Це також є хімічний пілінг, і от саме такий вид хімічного пілінгу, він допомагає дбайливо видалити відмерлі клітини шкіри, тому що він працює на верхніх шарах шкіри, він, получається, стимулює процес, коли ми вже відлущили, да, здійснили ось цей процес ексфоліації, процес відлущення омертвілих клітин шкіри, наша шкіра починає швидше регенеруватися, да, він стимулює саме цю регенерацію клітин і зволоження, стимулює зволоження шкіри. І також хочу вам сказати, якщо, наприклад, у вас пігментація, якщо у вас нерівний рельєф шкіри, якщо у вас широкі пори, цей пілінг також допоможе справитися саме з цією проблемою, тому що він стимулює ще і не стимулює, налагоджує, правильно буду сказати, налагоджує роботу сальних залоз і глибоко очищує ваші пори. Тобто, якщо ваші пори будуть чисті, відповідно, вони будуть менші. Якщо ваші сальні залози будуть працювати нормально, не буде надмірного вироблення себуму, знову ж таки, ваші пори не будуть забиватися, ваша шкіра стане чистою, рельєф стане рівненьким. Ензимний пілінг, да? Взагалі, що таке ензим? Ензим – це фермент, це білкова сполука. От саме ця білкова сполука, вона активно розщеплює ті речовини, які тримають омертвілі частинки нашої шкіри, ороговілі, да, оці лусочки епідермісу на поверхні нашої шкіри. Тому от обов'язково потрібно звернути увагу і користуватися пілінгами, тому що якщо ми не будемо відшелушувати омертвілі клітини, вони будуть накопичуватися на нашій шкірі. Чому ми бачимо, не хочу зараз нікого обідати, да, чому ми бачимо дівчат з СССР, да, скажімо так, Коли, наприклад, дівчинці було 30-40 років, а вона виглядала вже, ну, досить таки старше свого віку. І коли ми зараз дивимося на дівчат 30-40 років, мені, наприклад, 41 рік, да? І я бачу, що по фотографіям я набагато молодше виглядаю, ніж моя мама в такому самому віці. Чому? Тому що раніше так не був розповсюджений комплексний догляд, не було додаткового догляду, умивалися, чим умивалися? Водою з милом, так, і наносили, можливо, дитячі креми якісь, можливо, були якісь креми, я не пам'ятаю, але от саме, щоб такої якості, такого складу догляду раніше не було. А про пілінги взагалі можна не говорити навіть. Ну, наприклад, я в своєму дитинстві від своєї мами не чула такого слова, як пілінг, що мені потрібно ексфоліацію провести, що мені потрібно пілінг зробити. Мої діти це чують, моя донька це чує, вона знає, що це за процедура. І я розумію, що я в своєму віці виглядаю набагато молодше, чим в такому самому віці виглядала моя мама. Чому? Тому що я користуюсь, окрім основного догляду, і додатковий, і саме пілінги допомагають мені зняти ороговілі частини шкіри, відмерлі оці лусочки, щоб вони не накопичувалися. І щоб мої зморшки, які вони в мене є, це природній процес, і зморшки в мене є, але вони не є такими грубими, вони не є такими об'ємними, да, вони не є такими глибокими. Чому? Тому що ці омертвілі клітинки, вони не нашаровуються, вони знімаються, вони розчиняються. Я їх розчинила, я їх убрала з свого обличчя, я простимулювала регенерацію клітин моєї шкіри, у мене виробляються нові клітини. Просто пам'ятайте, що з кожним роком, я вчора говорила про те, що менше виробляється колагену і еластану. А так само з кожним роком нашого життя наша шкіра відновлюється повільніше. І тому, якщо ми не проводимо очищення шкіри, якщо ми не проводимо ексфоліацію шкіри, то зморшки з'являються все глибші і глибші, грубіші і грубіші. І інколи навіть уколами краси неможливо їх, ці зморшечок позбутися. Але якщо ми слідкуємо за нашим обличчям, якщо ми регулярно за ним доглядаємо, можна красиво старіти, можна бути молодими і гарними, можна мати гарний стан шкіри обличчя. І навіть якщо зараз ми всі знаходимося в стресі, всі ми знаємо, по якій причині, так? І дуже багато хто на цьому стресі втрачає вроду. От, доглядаючи за собою, можна відновити себе. Тому, дівчата, хочу, щоб ви розуміли, що догляд – це є обов'язковим, догляд – це є любов до себе, це є задовільний моральний стан жінки, тому що Коли дівчина доглядає за собою, коли вона гарно виглядає, вона впевнена. Коли дівчина впевнена в собі, вона є щасливою. Якщо ви мамочки, пам'ятайте про те, що ваші діти бажають бачити щасливих мамочок, всміхнених мамочок. І доглядати за собою це є, ну, апріорі воно не обсуждається, да? Це повинна робити кожна жінка. Жінка повинна любити себе, бути впевненою і бути гарною. Тому, дівчата, обов'язково любіть себе, доглядайте за собою, не нехтуйте додатковим доглядом, він має бути. І я впевнена, що у вас все обов'язково буде добре. Якщо у вас виникають будь-які питання, будь ласка, пишіть в особисті, я дам відповідь на ці запитання. Завтра в нас буде нова тема. Я хочу розкрити для вас якнайбільше граней NovAge, показати, наскільки це крутий продукт, тому що це продукт, вироблений міжнародною компанією, це шведська якість, це сертифікація, це власні розробки, власні патенти, це клінічні дослідження, це бренд, який вироблявся на протязі 11 років, тестувався. До речі, бренд наш не тестується на тваринах, і це є важливо, і є еко-б'юті, тому що ми не шкодимо навколишньому середовищу. І ось ці всі пунктики повинні говорити про те, що NovAge це є дуже класний брендовий продукт, який розроблявся і турбувався, і взагалі закладався з формули до споживача. Тобто абсолютно все є продумано. Продумана формула, продумано пакування, щоб крем не взаємодіяв з пакуванням, чи крем, чи пілінг, так? А продумано кількість продукту в упаковці, щоб вона ось оцей період, який вона має бути в упаковці, давала максимальну користь. Тому що якщо ви, звичайно, якщо ви придбаєте пілінг і, наприклад, у нього термін, от мій пілінг, термін до 12 місяця 24 року, да, наприклад, ще майже більше трошки, ніж рік, я можу ним користуватися. Але якщо я зараз його покладу в тумбочку і достану після 12 місяця 24 року, відповідно, він мені нічого, ніякої користі не принесе. І я скажу, та, ваш пілінг не працює, або ваші креми не працюють. Якщо ви взяли якийсь продукт, користуйтесь ним для того, щоб він приносив вам користь, для того, щоб ви бачили це на своєму обличчі і завжди були усміхнені. Все, цілую, люблю, до завтра, до ранку, до 10 години. Чекаю на вас.